Серце, серце своє віддам під владу твою. Влада – здатність і можливість того, хто нею володіє за допомогою авторитету, заохочення і примусу впливати на дії інших. Як українці ставляться до влади? Український менталітет, він в цьому питанні дуже специфічний. Сьогодні владу ми обираємо, завтра її вже ніхто не любить і коритися їй ніхто не збирається. Насправді владу над собою будь-яка людина терпіти не може і не хоче. Саме ви будете як боги, було людині запропоновано на зорі людської цивілізації, і ця ідея людині сподобалась. А що мені скаже Ісус Христос при зустрічі зі мною? От гадаю, що Ісус Христос мені скаже при зустрічі те, що було ним своїм учням сказано останнє. Що було сказано останнє? Які були останні слова своїм учням? Дана мені всяка влада на небі і на землі. І після чого дав учням певне повеління. Якщо так сказано мені, то я підвладний над собою, я маю того, хто впливає на мене. Чи буду коритись владі, що є наді мною? Це відповідь, яку треба от зараз кожному з нас дати під час слухання цієї проповіді, яка називається «А якщо Христу дана влада?» Нас базовий уривок Матфія двадцять вісім, шістнадцять, двадцять. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь.
От Ісус Христос дає повеління своїм учням, як той, який має владу над ними. Вам треба піднятися на гору. На гору піднятися для того, щоб зустрітися зі мною, щоб побачитись, що мені робити, що мені говорити, і яку відповідь мені Христу давати, якщо б я зустрівся з ним. От часи Христа, так як і в наші часи у людей різна реакція, коли вони бачать, коли вони чують Христа. Хто він такий, що претендує на владу? До того ж не лише земну, тобто короткочасну, а не небесну, ну тобто вічну владу. Христе, а ну дай мені відповідь на мої питання. У мене їх багато, до речі. От чому це так, а чому інакше? І, і куди дивиться Бог, і як Бог взагалі може бути, якщо є так, як воно є, як я розумію, не повинно бути. Христе, ти чиниш добре. Хліб, рибу даєш людям, хвороби лікуєш, навіть мертвих воскрешаєш. Скажу тобі, поганого в цьому, в цьому нічого такого немає. Роби це і далі. І якщо буде і в мене потреба, до тебе звернуся я також, і мені оте все дасиш. Христе, ти даєш нам хліб, лікуєш хвороби, будь нашим царем. Бо всі царі інші, вони того не варті, щоб вони були нашими царями, бо вони мало дають, а майже все забирають. І тебе, як нашого царя, ми ні з ким ділити не будемо, тому від нас нікуди не йди. Будь тут, в нашому селищі. Ти куди це зібрався іти? Христе, з тобою так весело. Це я так собі думаю, якби наша молодь з ним зустрілася. Давай пограємо в Уно. Якби я побачив Христа, яка б у мене була реакція, що б у нього спитав і що б йому запропонував? Чи багато впали б перед ним до землі, поклонилися йому? Якщо, як молодь, і ми разом з ними співаємо таку пісню «Я чув, я повертаюся в поклоніння», то це означає, я знов і знову падаю перед тобою на землю, що означає наступне. Христе, ти мій цар, ти мій пан, ти той, хто володіє моїм життям абсолютно. І от слово абсолютно подобається мені, не подобається, що там сказано ним.
Немає значення. Абсолютно. І це слово треба підкреслити. Це означає, що я своїм життям не володію. Моя воля для мого життя відсутня. Натомість в моєму житті буде лише воля мого Пана, якому я аж до землі поклонився. І тим самим я заявляю, куди ти мене пошлеш, туди я піду. І що накажеш, то я виконую. А якщо не піду і якщо не виконую, ось я в твоїй руці, бо ти мій цар, а я твій раб. Чому дехто вагається? Коли ми читаємо, що дехто вагається, це хто? Ну, на, на згадку зразу Хома, невіруючий, чомусь припадає. Але йому були дані настільки суттєві докази того, що то насправді Ісус Христос уже, що я не думаю, що якщо там хтось і вагався, то вагався в визначенні, це Христос тут стоїть перед нами чи ні. Чи то Хома, чи хтось інший. Вагалися впати перед ним на землю і поклонитись. Чому? Бо знали про наслідки. Спокійного життя тепер уже не буде. Тепер ми служиві. Тепер ми мобілізовані. Тепер прийдеться нам робити те, що не хочеться. І, як правило, як не, так не хочеться. Але, як нам сказано, не приймай присягу, бо як приймеш, прийдеться робити, що скажуть, а не що тобі буде хотітися. І знай, зворотнього шляху не буде. Рубікон пройдений. Чи один із тих, хто вагався падати перед Христом, був би і я? Христос мені каже сьогодні, мені влада дана і на небі, і на землі. Влада Христа, як будь-яка влада, вона законодавча, виконавча і судова. Влада Христа законодавча. Його закони, в Його вченні, вони є непорушні. Їх не можна порушити, їх не можна оскаржити. На основі цього вчення людина буде засуджена. І влада Христа виконавча. Він сам задекларував закони в своєму вченні, він сам їх і виконав. І немає різниці між тим, що він говорив в своєму вченні, і тим, який він сам був, і що він, власне, виконав.
І вона судова. Суд же такий, що світло в світ пробуло. Та люди темряву полюбили більше і через то і були засуджені. Людина не захотіла впасти на землю і віддати під владу себе цьому світлу. Голгофський хрест. Тобто те, що було, власне, виконано Ісусом Христом. Ці його закони втілені в життя, не в смерть, як, можливо, багато хто тут думає на цьому світі, але в життя. Отакі вони парадоксальні речі. Все, що для людини – життя, для Бога – то смерть. А все, що для людини смерть, для Бога то життя. Голгофський хрест судитиме людину. З Голгофським хрестом, з розп'яттям буде порівняння. І буде дана оцінка, що людина чинила на цій землі добре чи зле. Що означає фраза на небі і на землі? На небі це означає, вже було сказано, що влада не тимчасова. Була, є і буде. І це влада, власне, не самого Христа, як самого, від самого себе. Вона з неба, вона від Отця. А влада на землі, що це означає? Це означає про план Божий, по поширенню Царства Божого тут, на цій землі. І він ставить стратегічні цілі не лише перед самим собою, а й перед своїми учнями, які не долучають Бога до своїх планів, а віддають себе на владу, під владу йому, для того, щоб його плани на цій землі виконувалися. Він дає велике повеління. Ідіть, каже, грецькою це слово стоїть в пасивному стані. Там сказано подорожуючим, тим, хто йде. Цікавий факт. І то, що це слово стародавні греки використовували як в значенні помирати. Тобто, помираючи, робіть учнів. Йдеться про життєву дорогу. А людина, живучи, наближається до чого?
До смерті. Як казала одна вже покійна сестра з нашої церкви, ми живемо туди, а не назад. І чим довше ти пройшов, тим, тим ближче ти наблизився. І тому грецькі філософи, а греки майже всі ними були, використовували це слово в двох значеннях. Йдучи, як ідучи, і помираючи. Йдучи по дорозі під назвою життя, що я роблю, що за собою залишаю, який спадок після мене і який плід приношу. Ми декларуємо про свою віру, йдучи, не словами, але власним життям. Проста математика. Підсумуючи всі мої діла і вивести середнє статистичне з усіх моїх чинів, це, це і буде, власне, моя віра. Вона певним чином прозвучить, і з нею можна буде побудувати тезу. Ну, наприклад, моя життєва теза може бути співзвучною з тезою Ісуса Христа про визначення, що то таке є любов. А може вона насправді прозвучати таким чином: немає більшої любові, коли друзі мої віддають душі свої за мене. Яка моя життєва теза? Як вона прозвучить? Чому вона навчить тих, хто спостерігає за моєю дорогою? Не словами, життям своїм ми або робимо, або не робимо учнів Ісусу Христу. Наприклад, жили батьки виключно для себе і мали виключно споживчий підхід до релігії. Боже, ми долучаємо тебе до своїх власних планів, то, як правило, звісно, що є виключення, але, як правило, їхні діти будуть жити саме таким чином, бо вони так навчені життям своїх батьків. Навчіть всі народи правильно перекладати, йдучи, робіть учнів із усіх народів. І це є ціль, і це є задача, яка стоїть перед учнем Ісуса Христа. Саме цього треба досягати, поки йдеш життєвою дорогою. Плід учня Христа – це учні Христа. Хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. От вам ще трошечки із сьогоднішнього свята.
В Україні сьогодні трійця. Хрещення – це складання присяги в якійсь мірі. Якщо хочете, присяга – офіційне урочисте зобов'язання, що береться з нагоди отримання особливо відповідальних обов'язків. Хрещення – це присяга, якщо хочете, в такому випадку не хочу. Якщо ми, друзі, думаємо, що в Україні є суттєві проблеми з мобілізацією, то, що зараз відбувається, говорять, що вона фактично майже провальна, то ми помиляємося, бо все пізнається як в порівнянні. Мобілізація в Зе Се У достатньо успішна, якщо її порівнювати з мобілізацією в армію Господа Ісуса Христа. Хрещення – це урочисте зобов'язання. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Якщо в Зе Се У це урочисте зобов'язання в ім'я народа України, то тут в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Як це? В ім'я Отця це є визнання Бога Отця як абсолюта над собою, визнаття Його волі для свого життя в абсолюті. Це фактично виконання першої заповіді Ісуса Христа: полюби Бога свого, не самого себе, а Бога свого. Хрещення в ім'я Сина Ісус Христос вчив здебільшого наші взаємовідносини, як нам ставитися один до одного. Саме про це Його вчення, Його закони і Його ж і виконання. Він самого себе віддав заради грішних людей. І каже, і ви так чиніть. В такому разі ви будете виконувати мої заповіді, а значить мене любити. Друга заповідь. Полюби ближнього так, як ти вмієш любити самого себе. Христос її виконав. Ідучи цією дорогою, ти береш зобов'язання слідувати за Сином Божим. Хрещення в ім'я Духа Святого. Знаєте, слово «логос», я думаю, всі ми з вами знаємо, це і слово, це і наука, це і причина. А якщо ми беремо грецьке слово «пневма», або руах на івриті, то це перекладається як вітер, як подих. І євреї, і греки розуміли це наступним чином. Якщо логос – це слово, тобто причина, то вітер або подих – це є перша причина. Це те, з чого все починається. І якщо вже перекладати на практичну площину, що це означає взяти зобов'язання по відношенню до Духа Святого, то, власне, це те, що сьогодні ваш пастор в самому початку сказав. Все добре робиться зовні тоді, коли ми з вами маємо правильний мотив. Серце. Перша причина. Внутрішнє. Подих. Вітер. Отже, не просто не чини або чини, а навіть і не думай грішити. Але думай, як іти за Христом в серці своїм, навчаючи зберігати інших всіх заповідей Христа. Я можу навчати їх, можу не навчати їх, як уже сьогодні було сказано. Не так від того, що я говорю, як від того, який я є, що я роблю, який вибір я роблю. І особливо, який вибір я роблю в часи випробувань. Тому що саме в часи випробувань людина насправді покаже, хто вона є. І якщо ви будете це робити, то в такому разі я з вами повсякденно. Не дві години на тиждень, не сім хвилин на день, це середньостатистичне баптистське проведення в Україні часу з Богом згідно з опитуванням. Це, як то кажуть, двадцять чотири на сім. Влада Його наді мною. Але також це означає про підтримку. Що б там не було, що б там не сталося, чи то війна, чи то її немає, а діагноз такий отримав, що і війни не треба. І так далі, і так далі. Безліч цих речей в нашому житті, випробування за випробуванням, який я, і як я реагую, яке рішення приймаю.
Він завжди з нами. І Він підтримує нас. Аж до кінця віку. Аж до кінця віку мого мушу бути вірним йому до останнього свого подиху. Виконувати завдання і накази, які він мені дає до кінця. Відпустки від Христа не існує, як і немає від Христа вихідного дня. І немає поняття пішов від Христа на пенсію. Так, часи змінюються, роки йдуть. Мій життєвий контекст змінюється. Здоров'я вже не те. А тому і виконання будуть різне. Але принциповий підхід той самий. Тобі будуть давати завдання, і будеш ти виконувати їх. Мусиш бути під владою Христа. Якщо Христу дана влада, то це означає, що Христос має здатність і можливість за допомогою авторитету, заохочення і примусу впливати на інших, тобто на мене, на нас. Це означає, що Він має владу над нами, як і ми сьогодні це засвідчили в пісні буквально перед цим. Якщо я зустрів Христа, побачив Його, то варто зробити те, що зробили учні, і до того ж без вагань впасти перед Ним на землю, поклонившись, визнати Його владу над собою, отримати від Нього доручення і виконувати їх, дати присягу, прийняти хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, якщо це ще не зробив, бути учнем Христа і робити учнів для Христа, навчатись і навчити зберігати все, що Христос повелів у своїй науці. Всіх, кого тільки побачу на цій землі. І перебувати під Його владою повсякденно. Аж до кінця. І нехай в цьому нас, учнів, Господь поблагословить. Амінь. Давайте помолимося. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас зустрів, і коли ми поклонилися Тобі, Ти засвідчив, що ми правильно зробили, бо влада віддана Тобі.
На небі, і не тільки на небі, але й тут на землі. І тому не можемо ми сьогодні сказати, ну це там на небі, ми тут на землі, і тут у нас свій якийсь власний земний контекст. Твоя влада поширюється на землю. Твоя влада поширюється на наше життя. Твоя влада поширюється на наші серця, на наше внутрішнє, а не лише тільки зовнішнє. Ми просимо, Господи, благослови в виконанні, так як і Ти виконав все, що сам сказав, і нам виконувати, бути добрими, хорошими Твоїми учителями і приносити плід, робити учнів для Тебе. І церкву відродження тут, в Запоріжжі, саме в цьому поблагослови. Амінь.
Амінь.